Вітаю! Ви, напевно, знаєте, а якщо не знаєте, то зараз дізнаєтесь, що найпростішими натуральними акордами на гітарі вважаються ось цих вісім акордів. Це є всі натуральні акорди, які ставляться без баре. І використовуючи їх, можна зіграти просто неймовірно велику кількість різних пісень. Зі всіх, які я зустрічав, це, мабуть, відсотків вісімдесят-дев'яносто можна зіграти цими акордами. І зараз я покажу, що робити для того, щоб пісню зі складними акордами, на перший погляд складними акордами, можна було звести до цих восьми акордів, про які я говорив раніше. В першу чергу нам треба знайти акорди до пісні, яка нас буде цікавити. У пошуку вводимо назву виконавця, потім назву пісні і пишемо слово акорди. Або, якщо англійською, то chords. Переходимо за першим посиланням і дивимося акорди до пісні. Баре, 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 баре. Припустимо, що я не вмію ставити баре акорди, або просто я хочу зіграти цю пісню звичайними акордами, щоб мені було простіше, легше, комфортніше, щоб ліва рука поменше втомлювалась. На кожному сайті із акордами має бути така функція, як зміна тональності. Якщо такої функції на сайті немає, значить це поганий сайт із акордами. Натискаємо тональність плюс один. Акорди змінилися, і зіграти пісню такими акордами буде набагато простіше. Тим не менше, тут все одно, як бачимо, є один баре-акорд. До речі, цей акорд дуже часто попадається в комбінації із акордами без баре, такими як G, D, E, M. Міняємо тональність ще раз. Дивимось, акорди знову змінилися. Тепер тут всі акорди із баре. Такий варіант мені не підходить. Ще плюс один. Знову всі акорди із баре. Ще плюс один. Знову всі акорди із баре. Ще плюс один. Знову всі акорди із баре. Ще плюс один. От всі акорди без баре. Послухаємо цих два варіанти. Спочатку оригінальний і варіант, який ми отримали у кінцевому результаті зовсім без баре. Як ми чуємо, суть пісні від цього не змінилася. А все через те, що геометрично відстані між акордами залишилися незмінними. Що таке взагалі зміна тональності? Це коли ми беремо всі-всі-всі ноти в пісні і пересуваємо їх всіх на рівну відстань або на рівну кількість півтонів, що в принципі одне й те саме. А за допомогою каподастра у більшості випадків тональність пісні можна залишити оригінальною, навіть із спрощеними аплікатурами акордів. Конкретно ця пісня, яку я приводив як приклад, із каподастром на шостому ладу, із спрощеними аплікатурами акордів все одно буде в оригінальній тональності.
Як виглядає ця зміна акордів із теоретичної точки зору? Є в нас, наприклад, пісня, яка грається на таких акордах C M, G M, F. Всі ці акорди ставляться із баре. Замість акорду C M ми ставимо акорд C дієз M. Чому C дієз M? Тому що нота C дієз йде після ноти C. І знак M переноситься. Взагалі будь-який знак переноситься. Якщо би це було C M сім, то тут було б C дієз M сім. Отже, замість G M у нас буде G дієз M, і замість F F дієз. Такий варіант нам не підходить, тому що він також повністю весь грається із баре, тому ми продовжуємо. Замість C дієз M ми ставимо D M, замість G дієз M ми ставимо A M, і замість F дієз ми ставимо G. І таким чином ми звели цю комбінацію до простих натуральних акордів. Є такі пісні, у яких простих варіантів без баре може бути навіть два. А є такі пісні, які, як не крути, всюди десь появиться баре акорд. Таких пісень меншість, але такі пісні є. Найчастіше будуть заважати такі акорди, як F та B M. До речі, акорд F можна спробувати замінити на F Major сім. У більшості випадків F Major сім може замінити акорд F. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!